Всім привіт! Не заскучали за мною? Я за вами заскучала. Я у рабстві комаров. Сьогодні вже і стоко є, що це взагалі. Хмарно, дощу немає. Вчора дощ був. Але в інтернеті показує, що сьогодні теж ще буде дощик. Нам дощ треба. Дощик треба нам. Але хай йде вночі. Хай йде вночі. Щоб трошки люди хоч заробили, яким треба заробити хоч трохи грошей. Тут заробиш. Не встиг заробити, як знов витратив, да і все. Чого не зробиш? Таке життя, людочки добрі. Таке життя. Спина болить невиносимо. Ще сідалішній нерв спалився. Ай! Але це тільки так на коленах. Фу. Такі діла у мене от стільки ягод. Як ви там, мої дорогенькі? Дякую вам за коментарі, за підтримку. Дякую вам за гарні коментарі. Ніночка, ви мені Ніночка пише постійно коментарі. Я не знаю, може це ви десь із нашого села чи з Овруча, напишіть мені, будь ласка, може ще хтось, кого я не знаю. Ліда Ананьєва, це з села, да? Дивіться мене, вона в Києві живе, так, Лідочка, я так поняла. Я згадала фамілію, бо я дуже мало знаю. Може, хтось і свой, а я не знаю. Так що, вибачте, може, кому мало уваги приділила. Трошки буде більше часу. Я вже й чогось не хочу включатися, якщо чесно.
Не знаю. Так. Там, може, хто буде мені писати, що я гребенкою беру, так всі беруть. Це розчесування йде ягодника. Нічого страшного, ніколи ягодник не звився, його завжди багато і багато, тому що ці лісточки все, все одно осінню осипаються. Так як дерево обрізається, щоб молоденьке все було, так все. Тому не це, не свариться, не пишеть. Бо я знаю, що люди починають писати, що ні, оце, що виріжуть, оце да, оце буде погано, тому що не буде лісу і не буде ягодника, не буде нічого. Ах! Таке, мої дорогенькі. Так що всім гарного дня і настрою. Бережіть себе, бережіть, як можете. Я теж себе бережу. Як можу, так беру. Головне, щоб гадюка не вкусила за ногу. І все. Будемо так повзати. Так що я вас всіх обожнюю. Комару, звісно, я думаю, що буде дощ, що так темно. Не знаю. Ух. Ви мене питаєте, чи я не боюся сама в лісі. А що бойся, вовка, в ліс не йди. А як, який виход є? Страшніше другого чогось. Ні. Буду казати, що не боюся. Ну, ви ж самі розумієте, що, звісно, що страшно. Страшно, ще як страшно. Але нічого не зробимо. Є страшніше зараз у наш час. І ви знаєте. Так що нехай всіх Бог береже, оберігає, захищає від всякої нечисті, від всього поганого. Я завжди так кажу і прошу. А я буду брати помаленьку. Постояла з вами, трошки відпочила і вперед, бо комарі не дають жити. Я вже в городі здала ягоди. Сьогодні ягоди по вісімдесят вісім гривень. Ну, хто вісімдесят вісім, хто вісімдесят дев'ять дає, хто вісімдесят сім, по-разному. Ну, от я сьогодні в перчатках брала ягоди. Комарі дуже за руки кусали, то я вдівала рукавички, і ця рука майже чиста. Ця трошки, ну, вона проходить. Але ви знаєте, що не так кусають за руки. Я в шортах, я передіваюся, рука я розпетлана.
Пішла подруга, мороженое мені зараз купить. Я її зустріла. Хочу з'їсти в городі морозиво. Тут є коло А Т Б під деревами. Три пачечки заказала, щоб були, вкину ще в морозилку, Ігору завезу. Та й так. Так що, друзі, до побачення і до зустрічі.